Варіант, вітаю, що тут у вас? А у вас третій аркан імператриця. Імператриця – це плідний день, успіх у справах, турбота. Все, за що ви будете братися в цей день, приносить плоди, приносить результат. Результативний, плідний день. Давайте подивимося, в якій сфері життя це буде у вас така плідний такий труд ваш. А на вибір. На щось, вибір чого? А, <laughs> ну от мені дивіться, я вам говорю, а мені карти зразу вторять. Справ буде багато. Справ буде багато. Але на ваш вибір, яку не візьмете з цих справ, по енергетиці імператриці все буде до ладу, все плодородно. Тобто день дуже такий плідний, і ви будете цим задоволені. Добавлять більше нічого не буду. Прекрасний, шикарний день, і пояснення було теж прекрасним. Дякую, дорогенькі мої одинички, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, двічки. А що тут у моїх дорогеньких двічок? А у двічок енергія через край. Туз жезлів. Туз жезлів – це у нас новий імпульс, ідея, натхнення, щось хочу, енергія крила, крила наче розставили, летите, б'є енергія ключом, все хочете зробити. Ну, така, знаєте, дійсно, як наче батарейка у вас. Зарядили вам нову батарейку, поставили, ви такі готові гори звершить, да? Давайте подивимося, з чим це ось, бачите, з чим це пов'язано. Якийсь, понімаєте, шлях, планування, вибір шляху, щось ви оце як щось нове, можливо. Якось такий день буде, знаєте, дуже активний, і ви будете спланований. Я думаю, що день буде спланований, ви будете якось правильно виберете направлення, куди ви хочете, куди йти, що перше, що друге, якось сплануєте цей день активно, а теж день буде активний, і по четвірки жезлів, я думаю, що кінець дня буде святкування, ну, зробленої вашої роботи, ви з цим справитесь. Що це за двійка, що це ви вибираєте? Не знаю, печаль чого. Не зрозуміла, що це.